Перше засідання виконавчого комітету Рівненської міської ради сьомого скликання розпочалося з представлення нових членів. Всього у його складі 22 особи. Серед них депутат обласної ради, громадські активісти, комунальники, підприємці, екс-депутати Рівнеради та інші. Сьогодні члени виконкому розглянули 11 питань. Серед них зміни до бюджету міста 2015 року. За словами начальника управління бюджету і фінансів Віктора Шульги, цього року за рахунок транспортного податку до міського бюджету надійшло майже 2 мільйони гривень. Проте у наступному році, каже мер Рівного Володимир Хомко, на міський бюджет хочуть перекласти перевезення пільговиків і утримання технікумів та ПТУ. А це для нас буде катастрофа. Тому якщо таке станеться, мери всіх міст поїдуть на мітинг під Кабмін.
Мають забрати частину акцизу. Ну і деякі ще деякі нюанси, я навіть це зараз вам не скажу, бо і не згадаю, але до чого ведеться? Грошей буде менше. Те, що так буде, я навіть не сумнівався. Питання, скільки ми не дамо в себе забрати. Домовились з міськими головами, аврально, як тільки побачимо, що це відбувається, бо бюджет ще не перейшов у Верховну Раду, а відтак він неофіційний документ. Як тільки попаде в Верховну Раду, будемо збирати мерів, або йти під Кабмін, або якісь демарші робити, але будемо боротися за свої гроші. За наші з вами.
Також Володимир Хомко згадав про міську програму утеплення 50 на 50. Цього року уже встановили 285 лічильників. Тому на даний час у будинках є понад 600 лічильників, а це 72% від обліку житлових будинків.
Це стільки, скільки за 24 попередніх роки незалежності. На даний час у нас встановлено 685 лічильників, всього у нас 842 будинки, але в воді трошки більше. Ми вийшли на 72% при обліку в будинках, в житлових будинках. І якщо так далі піде, ну, ніяких катаклізмів не буде, то в наступному році ми завершимо і всі будинки будуть з приладами обліку.
Крім того, міськвиконком підтримав рішення про надання пільг у 50% на проїзд у тролейбусах для студентів та учнів за рахунок міського бюджету, дозволили рівненським кафе в новорічну ніч працювати до 6 ранку, продовжили роботу ярмарку по вулиці Шевченка, але за умови забезпечення проїзду для спецтранспорту, і проголосували за 40% премії від окладу для мера та його заступників. Зоряна Жильчук, Віктор Терещук у ритмі подій.